Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, Євген Глібов за звукорежисерським пультом. І це дивно, напевно, чути тим, хто дивиться нас на Ютубі, але просто цей фрагмент ви можете не лише слухати по радіо, а й дивитися на Ютуб-каналі Громадського радіо. Провадимо далі. І зараз наш гість, якого ви вже бачите, це Андрій Дубчак, він воєнний журналіст, фотограф, засновник проєкту «Донбас Фронтлайнер». Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Сьогодні День фотографа. Я не знаю, як ви ставитеся до професійних свят, тому що у кожної з нас таке складне ставлення до цих речей, особливо якщо такі мультипрофесійні та чи мультизадачні люди, напевно, якими є журналісти, тому що і День журналіста нібито наш, і у вас може бути День фотографа, і ще якісь там накопичуються знання протягом життя, правда? Я не знаю, навряд чи ми з нинішнім нашим темпом життя і темпом документування того, що відбувається навколо, ну, нам до свят, але я не знаю, як ви ставитесь.
Ну, свято і добре, є можливість поговорити про професію, про роботу репортерів, операторів, журналістів, усіх, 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 хто зараз на інформаційному фронті підтримує та захищає нашу країну.
Я, власне, теж подумала, чи ми на Громадському радіо подумали, що це хіба нагода поговорити про цей важливий аспект, тому що в кожному разі не можна, напевно, зараз говорити про фотографію для тих людей, які працюють на фронті, як про щось, про таке відмінне від документалістики. Все-таки це більше репортажистика, правда, все-таки це більше документалістика і так далі.
Так, абсолютно, це фіксування того, що відбувається, для того, аби показати світу, аби отримати підтримку України на фінансовому, військовому і гуманітарному фронті, аби отримати партнерів, друзів і, звісно, дуже важлива місія – це фіксування воєнних злочинів. І теж важлива місія – це просто документування для того, аби діти, онуки і там через 500 років люди бачили те, що відбувалося саме так, як воно є.
Цьогоріч ви увійшли до короткого списку, до фіналістів, та, до фіналу премії імені Гонгадзе. Я щиро скажу, що я дуже за вас вболівала, я ваша колега по минулорічному року, я так само увійшла до короткого списку, але абсолютно справедливо, я переконана, отримали цю премію інші люди, так, Станіслав Чернов і Євген Малолєтка. Це було абсолютно справедливо з огляду на важливість їхньої роботи. Хоча, ну, звісно, що для мене була честь увійти в цей список, напевно, це там, я не знаю, про інституційну сталість Громадського радіо або якісь інші такі важливі речі. І я щиро вболівала за вас, але теж дуже хороший кандидат переміг. Взагалі, мені здається, що, ну, ця премія намагається відбирати людей <laughs> нормальних. От.
Що таке Донбас Фронтлайнер? Що це за організація, яку ви заснували? Як ви працюєте?
Донбас Фронтлайнер – це медіа. Воно було засноване у 2020 році, коли я бачив, що недостатньо люди бачать забуту війну на той момент на лінії фронту. Це було 450 кілометрів лінії фронту. Бої, втрати, люди гинули, але, на жаль, ні в світі, ні в Україні теж дуже сильно увагу на то все не звертали. У 2021 році медіа почала працювати активно на лінії фронту, і ми розповідали історії про те, що таке на сьогоднішній день там операція ООС, що таке війна. Але зараз з вторгненням функціонал Донбас Фронтлайнера як медіа він став набагато більшим. Тобто ми допомагаємо українським журналістам, ми допомагаємо іноземним журналістам, ми робимо репортажі, і тільки ті репортажі, які ми бачимо на власні очі. Тобто ми не передруковуємо, ми не намагаємося там давати новини, яких ми не знаємо. Ми репортери, і наша місія – це бути саме там, де відбуваються події, і показувати їх такими, якими ми бачимо. Фотографія, відео, текст, Інстаграм, Facebook, Твіттер, сайт, тобто все абсолютно. Зараз ми почали віддавати репортажі великим медіа для того, аби більше людей могли їх бачити.
Географія ваша, звісно, зараз, останні півтора року, це не лише Донбас.
Ні. Це вся Україна, це Ірпінь, Буча.
Та, тоді, давайте коротенько про такі основні моменти, тому що вони важливі, вони, власне, відображають ці точки, про які ми з вами говоримо, та те, що в тому числі, наприклад, і західні аудиторії мають бачити, те, що, зрештою, і в Україні люди мають бачити.
Абсолютно так. І, ну, дивіться, дуже багато якихось кейсів і випадків, які я можу розповісти. Наприклад, 6 березня 2022 року, Ірпінь, міст, падає міна і вбиває родину. На щастя для мене, на нещастя для цієї родини, да, уламки від снаряду, який впав за 10 метрів там від мене, вони пішли в їх сторону. Да. Я відразу зрозумів, що це дуже важливий момент на той час, що було до Бучі, до Ірпіня, до визволення історії, і просто віддав це відео усім медіа світу. Беріть, показуйте те, що є насправді. Ну, так і працюємо. Тобто ми їдемо туди, де гаряче, туди, де ми потрібні, фотографуємо, знімаємо і віддаємо цей контент для того, аби він поширювався у пабліках, у соцмережах, на веб-сайтах. Тобто ми вільні до поширення з вказанням просто джерела Донбас Фронтлайнер, і ми поширюємо наш контент таким чином.
А якщо говорити про роботу ближче до лінії фронту або на лінії фронту, є у вас цей досвід, так?
Да, дуже багато, дуже багато. І роки до вторгнення я дуже багато працював. Десь я порахував, приблизно до вторгнення я рік провів на лінії фронту. Ну і після вторгнення я проїхав, напевно, що більше 100 тисяч кілометрів по Україні і був у всіх куточках Запоріжжя, Херсон, звільнення Бахмут, не знаю, Харків, Ірпінь, Буча, скрізь.
Доступ до місця подій. Як з цим? Та? От розкажіть, як з цим? Чи працюєте ви, співпрацюєте з Генштабом? Знає Генштаб окремі, там, я не знаю, якісь прізвища людей, яких готових запросити, когось менш готові і так далі. Як це все відбувається?
Це відбувається завжди по-новому, да? Тобто були моменти, коли журналістам забороняли працювати усім, да? Були моменти, коли можна було спокійно їхати і працювати. Армія – це дуже великий організм, бюрократичний. Тим більше доступ до фронту він пов'язаний ще з іншими структурами, з СБУ, там, з ОП і з прикордонниками, з ДСНС. Тобто це все завжди по-новому. Да? Але якщо в тебе є якісь контакти хороші, якщо тобі довіряють, якщо бачать твою роботу і поважають її, то в принципі якихось дуже великих проблем з доступом у мене не було. А на сьогоднішній день виникла структура, яка, в принципі, працює досить стало. Для того, аби потрапити на фронт як журналіст, вам потрібно пройти акредитацію Генштабу, вас перевіряють СБУ, там інші органи, ви отримуєте посвідчення. Після цього є прес-офіцери, з якими ви контактуєте на різних ділянках фронту, і вже відповідно вони кажуть, вам можна їхати чи не можна їхати. Але ну, це завжди лотерея, тому що сьогодні тихо, завтра може бути гучно. І навпаки, да, там, ви їдете знімати якусь там подію, де стріляють, а сьогодні тихо. Ну, і це небезпечно. Тому потенційно я, ну, не знаю, я маю подякувати всім українським прес-офіцерам, це дуже важка робота. І я просто розумію, що для журналіста це поїздка один раз на 2 тижні на передову, а прес-офіцер їздить туди щодня там, чи через день з різними знімальними групами, ризикуючи життям під загрозою там смерті. І, ну, це дуже-дуже круті люди. І українська на сьогоднішній день спілка воєнних офіцерів – це дуже крута організація, ну, дуже крута структура.
Чи є у вас досвід роботи, наприклад, як фіксер для іноземних колег? І взагалі, от які ваші спостереження роботи з іноземними колегами?
Так є. Я працював з New York Times дуже багато. Лінзі Аддаріо, вона така всесвітньо відома фоторепортерка, фотожурналістка, одна, напевно, що з найкращих в світі. Враження які? Вони дуже люблять Україну, їм дуже подобається те, за що ми б'ємося, да, наші цінності, наше уявлення про світ. І ми дуже близькі, насправді, ну, між собою. Тому, в принципі, все це... Ну, вони Ті журналісти, з якими я стикався, які працюють в Україні, вони майже всі, типу, дуже адекватні, дуже хороші люди.
Угу. У нас там є трошки шуми, але наша аудиторія надзвичайно лояльна до усіляких речей, та, тому що за останні, напевно, півтора року ну, ми мало чому дивуємося в ефірі, мало чому дивуємося, чесно кажучи, тому що з абсолютно різних місць доводиться говорити з людьми, так, тому я з повним розумінням.
Так. Я вибачаюсь, тому що сьогодні зранку я мав їхати на Донбас, але вони досі, хлопці роблять машину, і зараз вони закінчують, і я поїду в ту сторону.
Та, теж до Угу. Так, я сподіваюся, що там все буде успішно і так далі.
Тому така ситуація.
Я ще тоді кілька запитань буквально поставлю, тому що ну просто ну, цікаво насправді, і розмова цікава, і стосовно професійних якихось речей. Ви відчуваєте, як ви змінилися, можливо, за цих останніх півтора року? Може, професійно, може, емоційно?
Да, у мене були дуже важкі моменти, той самий Ірпінь, коли міна ледве не вбила мене, я потім вирішив їхати, це було 6 березня, я вирішив їхати в Ірпінь на місто 8 березня, і та дорога, вона мені далася дуже-дуже непросто, тому що я дуже боявся. Ну, я реально боявся, я перелякався страшенно. І я просто розумів на той момент, що якщо зараз розвернусь по цій дорозі і поїду назад, то, можливо, я вже на фронт ніколи не зможу потрапити, да, як професійний репортер, який там робить свою роботу. Я дожав себе, я поїхав, потрапляв декілька разів під обстріли, один раз зі своїм сином, да, який теж хоче бути, який фотограф, і публікується там на Донбас Фронтлайнері, і вчиться.
А скільки йому років?
21 зараз.
Ну, це вже скоро буде зрілий професіонал. Так.
Ну так, ми потрапили в кінці липня під касетний обстріл біля Бахмуту, розбила машину дуже сильно.
Мгм.
Мене там трішки десь по нозі вдарило, ну, слава Богу, малий цілий, і я, слава Богу, цілий, тому все окей.
Мгм.
Якісь зміни є, звісно, відчувається професійна деформація і в якому плані. Тобто раніше все дуже сильно мене чіпляло, я дуже багато якось там засмучувався і плакав. На сьогоднішній день навіть досить часто я можу бути на похованні чи бачити тіло людини, і у мене, я відчуваю, що в мене немає якихось великих емоцій. На жаль, да, чи на щастя, я навіть не знаю. Але насправді все одно ти плачеш від якихось моментів, якісь моменти тебе чіпляють, і ти, ну, не можеш пропустити все повз себе. Да? Іноді відчувається, що вигорання професійне, да? Тобто, коли багато роботи, багато подорожей, багато всього, багато подій, да, ти втомлюєшся, і на те, на що раніше у тебе пішло б там 3 години, ти робиш потім тиждень. Ну, буває таке.
Буває, це правда. Що для вас було, можливо, такою, знаєте, найціннішою роботою от після вже широкомасштабного, та, що ви вважаєте, що насправді це дуже важливо, що ваше око це зафіксувало?
Дуже важливий був оцей от 6 березня в Ірпіні. На той момент російська армія фактично лише вторглася, і якихось там великих таких матеріалів по злочинам російської армії, по воєнним злочинам російської армії в Україні не було. Да? Тобто це вже потім було звільнення Бучі, звільнення Ірпіня, катівні і все це. Да? А от те, що вони обстрілювали тоді міст, зелений коридор, фактично, по якому виходили цивільні з Ірпіня, те, що вони вбили цю родину, жінку і двоє дітей, да, це було, ну, дуже таким потужним меседжем для всієї міжнародної спільноти. Я просто роздав то відео всім, там CNN, BBC, New York Times, беріть, показуйте, беріть, показуйте. Нічого не було.
Вони брали, так?
Вони брали, да, і цілий тиждень це було тоді на слуху, в ток-шоу, і потім президент показував Конгресу. Ну, Зеленський має на увазі. Тобто це відео, воно таким було одним з таких точок цієї війни, які запам'яталися, які вплинули на це.
Так, так.
Я сподіваюся, що вплинули. І на обстріл того самого моста, тому що він припинився після того, і на інші події.
Стосовно того, що ви, ну, наскільки я знаю, ви ж так само на деокупованих територіях працюєте, та, працювали і теж фіксували, фотографували, робили репортажі, говорили з людьми. Можливо, теж якісь такі речі, я знаю, з того, що ви вважаєте, що варто проговорити, може, з вражаючого для вас, та, тому що ви то знаєте ці всі міста і ці всі території, напевно, протягом там останніх 10 років уже майже. І фактично ти фіксуєш те, що на твоїх очах росіяни перетворюють на руїни.
А для мене було шоком, ну, це був реально страшний шок, коли я поїхав по деокупованим територіям на Луганщині та Харківщині. Ми їхали з Слов'янська і їхали ми до Лиману. Дорога через Сіверський Донець була розбита, і ми поїхали через Ізюм. І 100 кілометрів дороги, абсолютно все знищено. Всі села, нема жодної цілої хати. Ну, це для мене було шоком. Я побачив тоді дійсно масштаб цього всього. Ну, це страшно. І на відновлення всього цього потрібно дуже багато років і дуже багато грошей, дуже багато зусиль. І ще таким, напевно, що моментом, який я хотів би проговорити, це те, що коли ти приїжджаєш на деокуповані території, люди плачуть і люблять Україну. Ну, це навіть якщо вони до цього там щось казали добре за Російську Федерацію, після деокупації вони українці.
Угу.
Я ще тоді запитаю, знаєте, такий момент, над яким я думаю як журналістка, я думаю, ви думаєте як журналіст, я думаю, маса людей, які працюють з темами, пов'язаними з війною, кожен і кожна на своєму місці. Я там в студії, ви в полі. Очевидно, ця тема весь час ми до неї повертаємося. Як поєднувати ці різні досвіди? Один досвід є окупації, деокупації, інший досвід є там життя глибше в тилу. Є досвід військових, є досвід цивільних, є досвід тих цивільних, які близько до війни за рахунок допомоги і підтримки. Є досвід цивільних, які дуже глибоко від війни в собі, скажімо так. Та? Ви бачите, це можливо поєднати, неможливо, чи це лінії розколу?
Ні, це не лінія розколу. Це, я думаю, що це більше захисний механізм суспільства і самих людей від дуже сильних травм психологічних, які вони отримують під час чого. Навіть, наприклад, до вторгнення казали, що всі забули про війну. Ні, вони не забули, всі все знали, всі там бачили ту інформацію. Зараз так само, тобто, ну, небезпека настільки велика, що і настільки багато інформації, настільки велика втома від війни, що люди намагаються закрити себе досить часто від якихось там речей і жити тим життям, яке вони бачать сьогодні. Да, тобто. Але в той же самий час, повірте мені, куди б ти не поїхав, від Львова до Вінниці, до Одеси і до Києва, усі читають новини, усі моніторять, усі знають. Навіть якщо людина каже «I don't care», ні, це я хочу, щоб це мене не стосувалося, це її стосується, і вона буде слідкувати за цією інформацією.
Угу.
Тому що будь-яке життя на сьогоднішній день, продавчиня в якомусь селі Радівка під Калинівкою, чи не знаю, хтось у Львові, чи якісь рідні, які поїхали в Німеччину, воно на сьогоднішній день все абсолютно залежить від хлопців, які зараз на передових в окопах, і від військових, да, саме. Ну, від преси трішки, звісно.
Угу. Будемо сподіватися. Ну, я тоді не знаю, ще останнє вже тоді. Я просто хочу сказати нашим слухачам і слухачкам, що теж важливий, дуже важливий ваш професійний досвід, тому що ви якраз є одним з тих людей, хто вели перші стріми з Майдану, і за цей час уже підросло ціле покоління. Я ж думаю, що сподіваюся, що пам'ятають люди 13-й, 14-й рік, <laughs> принаймні ті, хто старші. Та? От, бо здається, уже стільки подій, що здається, що це було давно. Тоді було у вас відчуття, що попереду нас очікують події такого масштабу, війна такого масштабу?
Давайте повернемося трішки ще раніше до революції Оранж, да, помаранчевої.
Так, до 2004 року.
А коли революція 2004 року закінчилася і пройшло там півроку, почалася зневіра у суспільства в тому, що ми там, можливо, неправильно йдемо і так далі.
Так.
А я тоді говорив зі своєю знайомою, я їй сказав таку фразу, що ти знаєш, навіть якщо це невдала така спроба, да, і там все піде погано, а ми не в Росії, це дасть змогу підрости поколінню, яке вже після нас зробить цей вибір. Да? Тобто вони живуть в незалежній Україні. Так і сталося, в принципі, у 2014 році ті хлопці, дівчата, які були там ще дітьми і юнаками на Майдані 2004 року, вони пішли на цей Майдан і зробили його. Але після Майдану я поїхав до Криму. Я бачив анексію, як це все відбувається, і коли я повертався назад до Києва через Донецьк, мені дуже не сподобалася ситуація та настрій. Я приїхав до Києва і казав, що треба готуватись, напевно, що до війни. Мене дехто питав, війни з ким, я кажу, ну, з Російською Федерацією. І вони на мене дивилися, крутили пальцем біля скроні, але через місяць почалася війна. І так само проект Донбас Фронтлайнер я почав для того, аби привернути увагу до того, що потенційно конфлікт може вийти з рамок ООС тодішнього. Да.
Угу.
На жаль, да, він вийшов, і ми на сьогоднішній день бачимо те, що відбувається. Що буде попереду, я не знаю. Можливо, все закінчиться завтра, я не думаю так. Але нам треба бути міцними, нам треба бути згуртованими, тому що один іноземець колись мені сказав, вам так повезло з Зеленським. Я кажу, ну, непогано, що є Зеленський, класно, добрий президент, але повірте мені, країна стоїть завдяки громадянському суспільству. І саме завдяки громадянському суспільству ми сьогодні стоїмо і робимо те, що робимо, і відбиваємо наступ РФ та там, ну, воюємо з страшним монстром Російської Федерації, Російської армії. Успішно причому.
Абсолютно погоджуюсь. Так. Дуже дякую вам за вашу роботу. З професійним святом, чим би воно не було позначено <laughs> в сьогоднішній день.
Дякую. Всіх фотографів з святом.
Дякую. Так, дякую. Нагадую, що Андрій Дубчак, воєнний журналіст, фотограф, засновник проєкту «Донбас Фронтлайнер», був з нами на зв'язку.
Реклама на Громадському радіо.